Так, всім привіт. Зараз ми будемо грати, блін, Азмоданом виходить так, да? Азмоданом, Азмоданом, да, Азмоданом, а, а, Азмоданом. Два Азмодана. Так, Артаніс і Муралдін. Шикарна катка. У нас зараз буде на easy, ми зайдемо їх і всіх переможемо. Переможемо. Так, так, так. Так, треба трошки камеру. Давайте підвинемо сюди трішки отак от буде. Чи не треба? Чи вона... У-у-у! Хай так буде. Так. Так, через що будемо качати Азмодана?
Рекомендуется подготовка к бою.
Будемо качати стандартну історію. Так. двісті.
Осталось десять секунд.
Давайте по героям підемо.
Пять, четыре, три, два, один.
Три, два, один. Погре... Пограли граблями.
Битва начинается.
Так. Опа! Перший пішов. Блін, попав я по цій фігні. Ну, гарно попав.
Опа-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 па.
Попали, добренько. Сраніна якась, а? Не вийдеш, пацан, так. Сухим з води. Да, я им сочувствую, конечно, с такими. Я им просто сочувствую чувакам. Просто бідняковські вони всі. Так, знову попали ми. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Не контролив норм.
Выберите там.
Що таке?
Не, чувак, не получится. Так, піду я быстренько хилянусь. А, далековато. Слухай, так три Азмодана, це вообще, конечно, жесть.
Ну, третій він не до нас.
Я знаю, але це все одно жесть.
О, диви, <laughs> на перехрестя. Ой, блін, такого трешака, конечно, звісно, це смішно. Знову збивають з мене цю. Заколупали уже. До побачення. Ні? Йо-майо.
Ні?
Так, наших повбивали.
От у кого до побачення.
Жесть просто. ХП нема зовсім. Взагалі нема ХП. Де моя МПшка, хлопаки, ви що?
Д П С у нас немає на ХП.
ХП у мене немає. Он бігаю без ХП.
Д П С немає. Якось у нас два Азмодана, а ХП у нас нема.
ХП, да.
Д П С.
А ДПС у Азмоданов при розкачці. Ти що, забув? Ти ж сам казав.
Така, хе-хе, потрібно зараз. Добийте ж його.
Да, добили, добили.
Самому приходиться це робити.
Не попав, нікого не було, я в шокі. Нащо ж так? Добре. Ого.
О, наш довипендрювався.
Упс. Два. Один. Да що ж таке? Все, в'їхав. Давай, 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 хлоп. Блін. Так, є.
Ні?
Три, два, один. Єсть. Я через цю піду сферу.
Подтверждаю. Цель уничтожена.
Так, є, прокачав трохи.
Вражеский герой ликвидирован.
Боже, через що вона пішла? Ну ладно. Піду похилюсь. Так. О! Хіл, добре. Збили мені. Через верх можуть піти, подивимося. Знов збили. Ого, що там за роздачі такі? Тікаємо. Так, спробуємо. Є, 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 є. Так.
Выберите талант.
Лілі, лілі, пробуємо фокусить. Є. Ну, добий, добий, добий. Є, красава, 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 красава. Так. Так. Три, два. Щас кине подкоп, дивись, акуратненько. Так. Ох, ти нам налупашили. Так, оцього, походу, зольєм, не знаю, вийде, не вийде, ні, не вийде, не вийшло. Зато нас щас зільють, йо-моє, зільють, тільки так. Не встигну. Не встигнув. Та йо-моє, давай!
А де наш хіл?
Признаков жизни нет.
Десь хілив тут коло нас, але не знаю де. Зараза, цю фігню забуваю постійно. Так.
Другий Азмодан трошки відстає від тебе.
Понятно. Ох, попав гарно, га? Ох, ох, наколядували, блін.
Боже, яку фішку розносять.
Истребление завершено.
Так, добре, давай попробуємо. Так, є, погнали. Дуже мало хп, і я валю назад.
Лесоруб. Вражеский герой ликвидирован.
Хоча чого це я валю? Я не валю.
Шторм уничтожен.
Є, валим, валим. Пресуємо їх, коротше, це називається пресінг. Так.
Подтверждаю. Цель уничтожена.
Є. Блін. Все, тепер я на Б. А ну, або мене зараз відхилять. Так, так, давай, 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 попробуємо.
Мені бабо!
Я знаю.
Вот это ви говнюки, ну. Я на себе їх это, а ви говнюки.
Де? Я валив стояв.
Ви говнюки.
А, бачиш, валив стояв і таке.
Говнюки.
Так. Ту-ру-ру-ру-ру-ру. Тепер ми на АФКшем трошки, хоча. Добре, полайкаю, поки піду, щоб не втикати. Так, так. Звісно, функцію Facebook зробив, а це незручно, але що робити? Так, ми живі, погнали. А вони поки сходили за цими, да? Понятно.
Мгм.
Та ну нафіг оце.
Техника жизни Двойное убийство.
Так, добре, погнали, все. Несемо йому все і другу катку починаємо.
Выберите героя.
Так. Забираємо все, що в їх такі є.
Вражеская крепость разрушена.
Побежден.
Хе-хе.
Так.
Двойное убийство. Тройное убийство.
Все, easy катка, я ж казав.
Всіх полупив. Хе-хе-хе.
Два Азмодана — це сильно.
Ну я он сорок тисяч теж налупив.
Я тобі ж нічого і не кажу.
Опа, давай, азмоданчик, азмоданчик, куди пішов?
Та-да, easy катка. От такі два з двох. Отак от це робиться. Ми вам показуємо, як потрібно шпілюкати в цю
Победа.
Це було файно.
не супер круту гру. <laughs> Не я.
Лучший игрок.
Що ти чешеш?
Ну що, вона не супер крута, що я тобі можу сказати.
Хто?
Гра. Гра, взагалі гра. <laughs> Взагалі хос. Ми так в лол нормально не пішпілили. Добре, може, другий раз якось. Все, побачимось в другій грі.
Ну, там надо найти как.